Моя служба тривала близько 2 років. Я був на Чернігівському напрямку під час цього вторгнення від самого початку до тих пір, поки російські війська не відійшли з Чернігівської області. Ми були. Також потім прибули це літо, трішки перевели дух, доформувалися і вирушили до Донбасу, це в напрямку Білогорівки, Серебрянські ліса, по річці Сіверський Донець. Пробувши там певний час, зайняли позицію, змінили попереднє ТРО, яке займало ті позиції. І на цьому напрямку, скажімо, почалась моя певна така невдача. Отримав поранення під час мінометного обстрілу. Після поранення почався шлях реабілітації, це від Краматорська, Дніпро. Потім з Дніпра ми поїхали до Тернополя, і в Тернополі робили основні хірургічні втручання вже.